Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler. Сьогодні ми зустрічаємося в черговій серії рубрики «Лайфхаки статистів». Сьогодні вона буде присвячена відповіді на питання, яке часто бачу в себе в чаті, а саме приходить до мене якийсь мій новий глядач або старий глядач, пише в чат, умовно кажучи, привіт, добре граєш, можеш, будь ласка, чекнути мою статистику на аккаунті, дати певні поради і, відповідно, сказати, на яких техніці грати або викачати для того, щоб бути максимально ефективним в бою. Я подумав, що так як я це питання бачу не тільки в себе в чаті, а в інших скілових україномовних стрімерів, я подумав, що це буде непогана тема для так званої рубрики лайфхаки статистів, і я постараюсь дати вичерпну відповідь на це питання, як же бути максимально ефективним, як же навчитись грати в цю гру, ну і відповідно, як прокачувати свій скіл в цій грі максимально ефективно. Значить, перед тим, як ми почнемо, не забудьте, будь ласка, поставити цьому відео лайк, коментар та підписатись на канал. Це дуже мотивує створювати новий україномовний контент. Також ставте швидкість 1.25 та зготуйтесь сприймати багато корисної інформації. Давайте починати. Значить, перше, з чого я завжди починаю аналіз статистики будь-якого гравця, це те, що я звертаю увагу на основні показники. Які це основні показники? Це, по-перше, якщо ми чекаємо, наприклад, World of Tanks, це рейтинг World of Tanks, да, зараз, в принципі, він є доволі адекватним, тому що з нашим новий патчі ввели нову систему оцінювання гравців, ну і, відповідно, як на мене, вона, в принципі, доволі показова, тому що вона бере статистику за ваш там останній місяць гри чи за, по-моєму, за 25 днів, ну, коротше, сам факт, що вона актуальна. Далі таки я звертаю увагу на загальний відсоток перемог, а також дивлюся середній damage на ваших останніх актуальних топових машинах, да, або, наприклад, на машинах там 8-9 рівня, на яких ви останнім часом граєте. Також, відповідно, рейтинг можна ще оцінювати за рейтингом VN8 на інших на сторонніх сайтах, да, ну і, в принципі, все. Відповідно, казалось би, да, все проговорили, але є дуже важливий параметр, на який більшість не звертає уваги. Це, ну, крім, да, середнього демеджу, крім те, що я сказав, це так званий показник живучості. Чому? Тому що наша гра влаштована так, що танк з одним ХП, він має такі самі ТТХ, тобто їде, стріляє, світить, танкує, як і танк з full ХП, тобто чим більше ви живете в бою, да, чим дольше ви живете в бою, тим більше у вас є можливостей в бою настріляти відповідно damage, насвітити щось, продавити якесь направлення, відповідно перемогти в цьому бою і бути максимально ефективним. Відповідно, чим менше у вас цей показник живучості, тим менші ваші середні показники демеджу, середній асист, середній натанкований і так далі, так далі. Тому що банально, якщо ви вже знаходитесь в ангарі, то ви на бій повпливати ніяк не можете. Ну і також цей показник є дуже важливим, я хочу, щоб ви зафіксували в своїй голові, оцінювали цей показник правильно. На прикладі, допустимо, ви збираєтеся пограти на якійсь конкретній техніці чи на якійсь групі техніці. Що ви можете зробити? Наприклад, Зайдіть на аккаунт мій чи на аккаунт інших якихось скілових україномовних гравців, яких ви знаєте, проаналізуйте свою статистику, наприклад, на об'єкті 268 варіант 4, не тільки через призму середнього демеджу, а і через призму живучості. Як правило, цей показник у вас буде менший, ніж в мене чи в будь-якого іншого там скілового гравця на 10, 20, а то й навіть 30%. І повірте мені, чим буде він у вас вищий, тим більше всі інші цифри у вас будуть рости і розвиватися. По-друге, стосовно техніки, на якій треба грати, щоб бути максимально ефективним і щоб рости в скілі, і щоб ви саме росли як гравець, да, і ваші цифри, відповідно, також підтягувались. Це також напряму впливає із того показника живучості, про який я казав. Тобто в нас є гравці, да, цільова аудиторія цієї гри. Тобто тут я відсортував статистику по танкам 10 рівня за останні 30 днів за кількістю боїв. І ми бачимо, що цільова аудиторія цієї гри, тобто, напевно, абсолютно більшість глядачів, які подивляться це відео, ви являєтесь якраз таки цільовою аудиторією цієї гри, і вона грає на танках, які мають дуже низькі показники живучості. От серед топ-15 машин, які тут є, топ-15 починається з Леопарда, закінчується Батальйоном, артилерію французького, да, 10 рівня, нормальний показник виживаємості має тільки як Panzer E100, Super Conqueror та ВЗ-55. Тобто ці танки мають достатній бронезахист, достатню кількість ХП, які дозволяють вам помилятися в бою, відповідно, більше жити, відповідно, більше настрілювати, бути більш ефективним, ну і, відповідно, більше перемагати там і якось себе бустити по скілу. Тому, відповідно, я завжди кажу своїм глядачам, що ніколи в житті ви не можете, якщо ви середньостатистичний гравець, да, ви граєте на 48-52% перемог, і ваш середній демедж на топах не більше, ніж 2000 або там навіть нижче, там 1600, 1700, ми тут бачимо показники навіть 1100, 1088, ви просто не можете грати на техніці, яка не прощає помилки. Просто через те, що ви робите їх супер багато, ну і відповідно, якщо вам техніка не прощає помилки, один засвіт на Леопарді, умовно кажучи, який є самим популярним танком 10 рівня, і ви відлітаєте в ангар або лишаєтесь там половини, третини ХП, або навіть залишаєтесь шотним. Так само це можна сказати про Гріль, про ФВ-215, ФВ-4005, про будь-який СТ, ЛТ і так далі. <clears throat> Значить, на які же техніки треба грати, щоб бути дійсно ефективним, щоб дійсно навчитися грати? По-перше, це важкі танки, і по-друге, це середні танки та ПТ-САУ, які граються важкі танки. Чому? Як важкі танки? Чому? Тому що вони, по-перше, мають найвищі показники живучості, тобто за рахунок не тільки вашого скіла, да, а ще й за рахунок своїх ТТХ можуть якомога більше жити в бою. Тобто за рахунок броні, за рахунок великої кількості ХП, вони прощають вам помилки. Це перше. По-друге, на цих танках ви можете ініціювати бій і розігрувати його А відповідно, розігруючи бої на першій, другій лінії, ви вчитесь мікроскілу, там контролінгу позиції, вивчаєте рельєфи карт, рельєфи місцевості, розумієте, де є ничка, де немає нички, де хороша позиція, де погана позиція. Тому що саме на таких танках ви можете це, умовно кажучи, перевіряти, тому що вони вам це дозволяють. Плюс ініціатива, вона завжди є профітною, і якщо ви навчитесь ініціювати, ви будете настрілювати дійсно високі показники демеджу, не 2000 на топах, а навіть 3, 4, навіть 5000 демеджу. Тому що саме за рахунок ініціативи такий високий демедж настрілюється. Умовно там 4К+, 5К, навіть 3500, вони настрілюються не з куща, повірте мені. Які це танки, які треба обирати? Давайте почнемо з умовного 8 левелу, щоб нам було простіше, і дійдемо до танків 10 рівня. Наприклад, серед важких танків, які б я для вас порекомендував машини. ТС-54 танк завод плюс, М54 Ренегат, Кайрнарвон, Чарлі Манге, Шкода Т-56, БЗ-176, Об'єкт 703 варіант 2, <clears throat> Т-832 та Chrysler GFT. Понятне діло, що серед цих танків є кращі, гірші, я буду вам казати всі, просто ви будете вибирати, які у вас є, наприклад, на аккаунті. Да? Серед середніх танків я можу порекомендувати на 8 рівні Т-59 та Т-44-100. Ну, саме ті, які можуть ініціювати, да, бої. Також, <clears throat> наприклад, 9 рівень, що стосується 9 рівня, то тут я можу порекомендувати ТНХ ТВЗ-51, шикарна машина, Концепт 1Б, шикарна машина, Об'єкт 703, Об'єкт 3 сімірки, варіант 2, вибачаюсь, теж шикарна машина, АІ Phase 1, ІС-3 варіант 2, Е75, в принципі, от всі оці топ ТТ, які в мене тут є в ангарі, я всі можу порекомендувати без питань, плюс до цього всього можна додати також такий танк, як Conqueror 9 рівня, якщо не да, він Conqueror називається. Ось Conqueror. Також ви можете додати сюди Поляка 9 рівня, 50 ТП він називається так. Ну і відповідно серед ПТ-САУ я можу порекомендувати вам Тортойза <clears throat> і Ягдтігра. Тобто Тортойз, а ще от Тортойз, як Хорі 1, дуже хороший танк, і Ягдтігр, теж дуже хороші машини, ініціативні, класні, стильні, модно, молодіжно. Серед середніх танків, які це машини, Т-54, об'єкт 430. Значить, серед <clears throat> 10 рівня, серед важких танків, можу порекомендувати Е100, ВК-7201К, ІС-4, об'єкт 277, 260, Т-110Е5, МХ-М454, Super Conqueror, Chieftain, ВЗ-50, ВЗ-111 Model 5А, 60 ТП Левандовського, ВЗ-55. Дуже хороші танки, всім рекомендую. Ну, серед СТ це 430, об'єкт 907, 121Б, якщо він у вас є, да, або там Король Мавп, він ще називається в іншому виконанні, та СТБ-1. Серед ПТ САУ я можу порекомендувати вам Мінотавра, Хорі 3, Батрайдера, Е3, Е4, 268 та Ягу Е100. Тобто, фіналізуючи все це, що я можу вам сказати? Перше, звертайте увагу на свою виживаємість в боях, тому що чим більше ви живете, чим більше ви настрілюєте, тим більше ви світите, тим більше ви ефективні в бою. По-друге, ви граєте на танках, які мають найвищі або, ну, скажімо так, порівняно з іншими танками, високі показники живучості і прощають вам помилки, оці, які я сказав, за рахунок своєї броні, великої кількості ХП. При цьому всьому в них, як правило, у всіх, які я перечислив, непогана динаміка, ну, в більшості, да, непогана і динаміка, і гармати хороші, і вони комфортні в грі абсолютно. При цьому всьому ви ініціюєте геймплей, ви віджимаєте зони, віджимаєте позиції, вчитесь грати, вчитесь мікроскілу, вчите рельєфи, вчите мікропозиції на картах і так далі, так далі, так далі, що в купі дає вам вже буст по скілу, і тільки тоді, коли ви вже виросли по скілу хоча б до 55% перемог і впевнених 3000 демеджу на будь-якому топі, будь ласочка, ви можете сісти на Леопарда, ви можете сісти на ТВП, ви можете сісти на Мантікору, ЄБР, Центуріону, Проджету, Юдаса, і вас, повірте мені, оці показники, які є середніми по серверу, дуже сильно виростуть. Але при цьому всьому треба спочатку почати з азів. Тому, якщо ви додивились вже до цього моменту, будь ласочка, поставте цьому відео лайк, бо воно мені вдалося дуже непросто, перезаписував вже, напевно, раз 8, чогось не знаю. От, також напишіть коментар, що ви про це поводу думаєте. Ну і, відповідно, підпишіться на канал. Як завжди, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Ссылку на перевірений фонд ви завжди зможете знайти в описі під цим роликом, тому що саме завдяки ним ми можемо з вами говорити про танки та жити нормальним життям. Ну і, як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бабе!